Так, друзі, всім привіт! Сьогодні мене пригласили на діляночку поля з гарбузами, так як ця тема дуже цікава нашим хлопцям-фермерам. І по ходу хочу закупити тут насіння гарбузів. І мене мій хороший товариш запропонував приїхати подивитися на це поле. І я хочу вам показати, як це поле у нас виглядить, яка у нас буде там технологія збирання. І два слова розкажу, як тут сіялося, по якій технології, щоб вам було цікаво. Так що підписуйтеся, ставте лайк і будемо зараз вам розказувати далі. Чоловік займається вже гарбузами декілька років, а Василь Михайлович, що по рекомендації сюди приїхав, у нас займається вже більше 20 років, да, Михайлович?
Та около 20.
Да. То, як кажуть, вже і зуби з'їли на цьому питанні. І зараз ми так, в двох словах трошки з вашою підтримкою я те саме розкажу на камеру, як це все діло робиться. Тут у нас посіяний сорт Українка.
Українська багатоплідна.
Українська багатоплідна. Це такий самий розпространений, да?
Самий популярний.
Да, самий популярний цей сорт. І він достатньо плодовитий, в нього дуже хороше якісне насіння виходить. І воно дуже хорошо пользується спросом, да? Тобто на ринку його можна хорошо здати за нормальні гроші, скажімо так. І також ви використовуєте тут сіяли цю польку, да? Данко польку? Ні, ні, оцей, а, турку.
Ні, сіяли турку.
Сіяли ще турку. Ну, турку вже убрали, а українка ще лежить. Що по цьому насінню можна сказати? В принципі, тут гарбузи лежать вже складені в один рядочок і йде комбайн, його собирає. По технології, виходить, міжряддя у нас 1,40 м, на 1 метр у нас 4 насінинки покладено. Хоча по технології можна і 3 положити, ну, краще одну лишню. Мало ли, десь не зайде, десь якась ситуація буде така, що треба, щоб... У нас густота яка потрібна, щоб була? Скільки тисяч?
При цьому виходить 18 тисяч.
18 тисяч гарбузів на гектар потрібно було.
16, 18,
16-18 плюс-мінус. А в кілограмах це приблизно 4-5 кілограм, правильно?
3, 3,5, 4.
3,5-4 кілограма. Саме оптимально сіяти тут восьмерка, десятка, тут посіяна восьмерка, да, по-моєму, ви казали?
Десятка.
Десятка тут посіяна. Десятка — це калібр сита, на якому будемо калібрувати його. Якщо привезу. Та це. Тепер його собирає комбайн і далі йде технологія мойки і сушки. Сушка тут недалеко, да? Получається?
Сушка рядом, да.
Сушка рядышком. Сушка на газу?
Сушка дрова.
Дрова. Дрова пілета.
І
І пілета. Оце у нас такі гарбузи.
Саме економно.
Саме економно, саме красиво. Гарбузики такого у нас плану. Не сильно великі, але такі оптимальні. Тут воно, виходить, насіння не сильно здорове, мало шкірки. І вихлоп у нього виходить десь на суху 800-900 до тони кілограм на суху. При нинішніх розкладі зараз ціна трошки просіла, а так взагалі вона коливається в районі 90-100 гривень за кілограм. Це якщо його десь, ну, висушити, якщо положити, то можна, в принципі, пізніше здати і дорожче в такому плані. Красиво гарбузики лежать, ждуть своєї черги на обмолот. Отакий у нас рядочок получається. Красота. Поле достатньо чисте. Тут примінялися ґрунтові гербіциди. Прометрин в кількості 2 літра і пропісохлор в кількості 1,2. В принципі, можна 1 і 1,5. Ось у нас вже обмолочені рядочки йдуть. Зараз ми підійдемо ближче до нашого комбайна і познімаємо це. Таке прикольненьке поле. Я ще ні разу не був, ну, правда, погода така змінилася в нас. Вітерець почався і погода міняється. Ну, в принципі, у нас вже 30 вересня і у нас треба, щоб, як кажуть, трохи вже й задощило. Походу, трохи ми ж посіяли пшеницю, зараз холодно, капець. Посіяли пшеницю, а у нас опадів вже ж немає ні грама. Суха пилюка лежить. Так що чекаємо на опади. Що прикольно, гарбузи можна збирати в будь-який момент, коли навіть дощ іде у вас. Ну, правда, як заморозить, то вже все. То буде гарбузам глина. Отакий у нас процес цікавий. Йде у нас трактор, а за ним йде комбайн. Добрий день! Получається?
Да, процес такий у нас цікавий йде. І бистренько обмолот. Не знаю, скільки гектарів можна його обмолотити за день. Але вони намолочують стільки, скільки можуть висушити. Адже в мокрому насіння довго не пролежить. Така в нас красота. Гарбузики лежать. З виду вони вроді би такі і невзрачненькі. Але, як каже Михайлович, в цьому якраз і весь їхній прикол. Тут йде серединка, золота серединка насіння. Тобто воно йде невелике і не маленьке. Да, в меншенькому є і маленьке, але якщо його розколоти, то по ходу будуть тут і більші, і менші насінинки. Ну тако. На цей рік, в принципі, гарбуз ну, непогано себе зарекомендував. Дає, в принципі, хороший врожай, не дуже великий, щоб будемо рахувати, що десь 900 тонн – це його середній показник. А взагалі можливі і кращі результати. Це все залежить від агротехнічних умов. Тобто гарбуз теж потрібно підкармлювати, теж потрібно вносити фунгіциди, інсектициди. Треба за ним дивитися, як і за любою рослиною. Так що, якщо кому цікаво, я думаю, що з цього поля можна трошки буде взяти насінневого матеріалу. Воно тут не намішане, виходить, українка чистенька. Це сорт, і його можна сіяти декілька років підряд. Десь в районі 6 тонн за сміну може давати, да? Забрати.
Ну, комбайн Simsek Makine 2800.
Це він, а як називається він?
Ось збоку.
Це, я поняв, це турецький комбайн, да?
Це турецький, да.
Це ви його недавно придбали.
Це новий комбайн.
Новий комбайн?
Новий.
Робить ідеально. Якщо турецькі комбайни, вони,
Ага. Ну, після кожної зміни його, мабуть, треба помити там, да?
да, миються постійно, сепаратор миється.
Сепаратор.
Частота сепаратора напряму, частота насіння напряму залежить.
А там барабан, він отвори. Без різниці?
Не поняв.
Там отвори оце, вони без різниці.
8, 8.
А, я по 8, так?
Є 6, є 8.
Ага. Ну на 8 краще, так? Да?
На 8 краще, краще чисто все.
Збираю. А це вже в прицеп висипали разочок, так?
Так, зараз буде висипати другий.
Да? Це такий процес збирання гарбузів. Як з тої сторони подивитися, вроді би не сильно і важко. Але знаючи, скільки тут вкладено праці людської, скільки, виходить, за цим полем доглядали, тому що тут і хвороби були, і признаки кліща, зараз задує, то все ж таки за цією культурою то потрібен догляд. Але так, Револя класно працює, ну мені подобається. Зараз подивимося, як буде вигружати він. Тоже цікаво. Так, друзі, заліз на прицепчик. Дивіться, яка красота. Воно вимите реально. Його вже бери і зразу на сушку пускай. Я так розумію, це комбайн йде із бункером для миття. Є дирочки по боках, щоб воно трошки оціжувалося. І зараз ми його поснімаємо, як воно буде засипатися. Ось дивіться, яка красота. Гарненьке виповнене насіннячко. Да, після сушки деякий відсоток уйде. Оці шкарлупочки підсохнуть. І можна буде його тоді сміло калібрувати. Так на висоті видніше чуть-чуть. Такий у нас цікавий процес. Нема корівок, щоб оце його поїсти. Жмих цей. Але це дуже класне добриво. Що я хочу сказати? Після гарбуза реально все, все росте. Наскільки мені відомо, отут, де є залишки, тут дуже багато так називаємо клітчатки, решток, які потім дають дуже хорошу придбавку до врожаю.
Взагалі гарбуз така культура невибаглива, але є деякі нюанси по збиранню. Без такого комбайна ви його реально не зберете, треба шукати людей, треба шукати техніку, куди його можна буде звернутися, щоб його собрати. А друге питання – це мойка і сушка. Сушка – це саме основне, тому що, як ви розумієте, воно збирається осінню. Осінню погодні умови вже не сильно жаркі, тобто невисокі температури, і потрібно його підсушувати. Підсушувати його потрібно на спеціальних пристроях, так називаємих сушках. О, зараз якраз будуть висипати. Сушки є саморобні, є сушки спеціальні, зроблені. О, віконечко таке. Вже бункер намолотили. Хоч і маленький, ну бункер. Практично все нанизує, але бачите, без людських рук в цьому ділі не обійтися. Де-то що-то пропускається. Бачите, дівчата попідкидали, десь якийсь корінчик откинули. Під'їжджає техніка у нас, якраз попали і на вигрузку.
Та воно кругом.
Такі гостренькі вони.
Воно туди викидає.
Втрат практично немає, да, на ньому? Ну, просто все уходить туди.
Все уходить.
Да, красота.
Ви ж бачите, що не взяв барабан виборки.
Ну. О. Да, тепер ось як піднімається бункер у нас на гідравліки. І красиво висипається. Ха-ха. Технологія. Ну, все елементарно просто.
Наскільки ж проще, а не руками.
Ну, і не руками. А це воно миє його десь, да?
Да, воно.
Да, воно вода включає.
Воно, виходить, нижній
Ось включається краник.
А в двох словах можна
сепаратор, а верхній.
Ось включається краник, тече вода, барабан крутить і промиває.
показати це, да? Ага. І воно зразу промиває.
Да.
І це прямо ви на сушечку його везете і все, да?
Да, да.
Так, отлично.
Ви ж бачите, два сепаратора.
Да.
Все воно там промивається.
Нижній жмихом, а верхній, виходить, вже насіння йде. І воно його промиває і чисте насіння.
І вже чисте насіння, красота.
Мить не треба вже.
Ну,
Це
Ну да.
промиває.
прям зразу на сушу.
Це вже готове насіння.
Бомба. Так, друзі, треба себе в кадр показати. Да, трошки похолодало. Як кажуть, з непривички, поки привикнуть руки і тіло до холода, та ще соплі течуть, не дай Бог. Так що такі, друзі, у нас питання. Зараз ми будемо з Михайловичем обсуждати, як його краще це все діло зробити. Хочу купити партію та начистити насіння. Так як мене в тому році дуже багато потребувало, ну, фермерів хотіло якісного насіння, то прийшлось брати, де не знав. Тут попадалося і мішане, і яке хочеш, а тут уже реально убідився, що є хороший гарбуз. В принципі, його можна нормально довести до діла і якби продавати посівним матеріалом. Так як це сорт, то можна сильно не заморачуватися. Основне це що? Це вибрати виповнене, хороше, якісне насіння. По технології, в принципі, нічого тут такого важкого немає. Все воно приходить, як кажуть, із практикою. Хто пробував, то в того обов'язково щось вийде. Так що, друзі, отака в нас ситуація. Ще ось, може, заїду, якщо буде час, Володимировича показати мені сушку. Якщо ні, то так воно і буде. Оце, про що я хотів сьогодні з вами розказати. Так що дякую, що були зі мною на полі гарбузів. Так що до нових зустрічей.